Вітаю, друзі! Ну що, підведемо сьогодні підсумки нашого розіграша, того, що я об'явив на річницю свого канала. І якраз на річницю було 10 тисяч підписників, і я виставив приз 10 тисяч гривень. І тому сьогодні ми підведемо підсумки з вами. Дякую, до речі, всім, хто написав коментар. <laughs> Приємно було почитати. Багато таких, знаєте, приємних, теплих слів було написано під моїм відео в ваших коментарях. Звісно, за це все я вам дякую. І сьогодні я вже не буду <laughs> ходити там по полях, не буду там знімати вам наші жнива, наш ангар. Сьогодні відео буде чисто, можливо, трошки розповім, розкажу там на деякі питання вам відповім. І, звісно ж, підведемо підсумки нашого розіграша. Ну, ви ж завжди пишете там за сою. От ви вже мене оприділили, знаєте, в експерти по сої, там якогось здорового спеціаліста. Звісно, дякую, <laughs> мені це приємно. Ну, не думав, що я стану, ну, по Україні спеціалістом по сої. Звісно, ні. Просто, знаєте, я багато дивлюсь блогерів, читаю в інтернеті, в Ютубі, шукаю якусь інформацію, от іменно по сої, по ГМОшній сої. А ці всі відповіді, які я вам даю поради в своєму відео, вони не тільки десь прочитані, вони якась на своїй шкурі пройдені, на своєму, знаєте, десь гіркому опиті, десь вдалому <laughs> опиті. Ну, і я от ділюся, розповідаю вам, щоб ви не робили тих помилок, які робимо ми. Оце десь, напевно, мій канал на 50% складається дійсно, я вже так проаналізував про розповіді про сою. Ну, так, то хай буде і так. І от ви знаєте ж, на кожному відео хожу он по полям, он, бачите, моя соя ззаді, ото зелененька. Ось це поле оранки, яке зараз ми дамо відповідь, скільки був розхід палива на 1 гектар. Ну, про сою. Ви все одно запитуєте, а яке міждуряддя, з якою ви сіяли, скільки кілограм, з чим ви сіяли. І оці запитання, запитання. Можна ж опять же бризкати по цвіту, а можна там, коли вже бобики. Я хочу вам, знаєте, так сказати, що все, що я робив, я от сіяв сою, от, я навіть не знав, тоді ж це ж було вже давно, це ж було давно, це років там 10-15 назад почав я сіяти сою. Ну, от я сіяв сою, бризкав раундапом, В принципі, питань в мене не було. Я получав хороший врожай, в принципі, нічим не заморачувався. Потім я там проїжджаю, біля мене чоловік, а я бризкаю сою. Він каже: "Що ти робиш? Ти що, по цвіту нельзя, це ж страшне діло. Тут, я кажу, як нельзя? Я ж не знав цього. Ти що, люди там кажуть, пишуть". Ну, вже ж пішов розвиватися інтернет, Ютуб. І такі ж горе спеціалісти, які я декого я так і читаю, дивлюсь, до сих пор там розказують, такий бред, що просто. Нельзя. Я ж остановився, думаю, беру там 30-40 тієї сої центнерів з гектара. Ну, це ж, мабуть, неправильно роблю. Якщо я не бризкатиму по цвіту сою, значить я візьму там 50, да, правильно, раз я щось неправильно роблю. Отож, думаю, ёлки-палки, мог би брати скільки, а беру скільки, да. І я часть побризкав, часть бросив. Пройшов час, я там, де я побризкав, у мене стоїть соя, вибачте мене, опять же, на мої 30 центнерів для сої, це, ну, вище голови, це хороший нормальний врожай, там 30 за 30, під 40, це взагалі шикарні, ми й брали і під 40, були такі, такий рік був, що і під 40 брали, і не один. І знаєте ж, тоді задаю питання, де ти це почув, де ти там ето? А він же теж не бризкав, каже, ёлки-палки, як дивлюсь там, де ти побризкав, яка соя, я ж теж тож дурак послухав і немає, ну, якби втратив врожайність. І отак, на своєму опиті я, бачучи це, своїми руками роблячи, я даю вам поради. Не тільки так, що десь почув і вам сказав. Та сама, ми ж теж, як починали сіяти, я ж теж сіяв по 160 кілограм, по 150, ну я ж бачив щось не те. Ну, опять же ж там читав якусь інформацію, дивився і опять же в себе зменшав. Того самого Артема Лаврика слухав. Той самий же Ноутілер, там дядя Міша, який знімає, там їздить до Вадима Дробідька, мені дуже подобається Вадим Дробідько, він, ну, як людина багато чого пройшла, багато в своєму житті своїми руками зробила. От він же чітко відповідає, ну, в відео на Ноутілер є канал, де чітко він каже, що, пожалуйста, бризкайте. Ніяких цих, ну, не фаза, господи, ну, коротше, насіння там, перша репродукція, друга репродукція, там третя. Для сої такого немає. Якщо соя вам подобається, беріть, сійте, не заморачуйтеся. І я зменшав норму, зараз зменшив до 80 кг. Соя в мене та сама на протязі, я ще раз говорю, 15 років я сію ту саму сою. Я пробував декілька разів там поміняти, щось взяти, але мені не сподобалось. Мені подобається іменно ця соя. Я брав і оцю ранішу сою, ну вона висипається. От що мені не сподобалось, треба летіти, вона сипеться. Ну зачем? Якщо ця соя в мене не сипеться, ну да, вона на пару неділь довше вегетує, чим ультрарання. Ну нічого тут поганого нема. Коли я сіяю пшеницю, я повністю встигаю. Ну да, там якщо дощі, ото ж нам в прошлому году заважало, таке було.
Так що не знаю, от все це, що я вам розповідаю, це і десь почуто, і якби випробовано себе на полі, якийсь свій досвід, той, що я зміг, я з вами ділюся. <laughs> Знаєте, мені ще кажуть, а ти розповідаєш, от усі будуть сіяти сою. Ні, ми українці, ми ж так робити не будемо. Ми послухаємо це, <laughs> мене скажемо, та він дурак, і будемо робити по-своєму. Послухає мене процентів, ну, от сили, може, 10 і зробить. А так же скажуть, ні, будуть робити по-своєму, і це все вірно. Кожен вибирає свій шлях, кожен набуває свій досвід путем ударів по своєму лбу, правильно? А я просто розповідаю, ділюсь на каналі своїм досвідом і розповідаю вам свої випадки, свої житті, те, що я змог <laughs> за ці роки, ну, якби, ну, на полях на своїх побачити, поняти і поділитися з вами. Так що це все, що я вам розповідаю, це все, що стосується сої. Та саме ж міждуряддя. Ну, на 70 мені не подобається. Це я так, знаєте, трошки споминаю, що я там хотів вам розповісти, так думаю ж, міждуряддя. Саме краще міждуряддя, я ж теж починав там, сіяли на 15. Зараз мені подобається, звісно, не менше 30. Наверно, непогано було б на 30 десь, якщо це джондіровська сівалка, як у мене 750, 19 можна через один закрити 38. Ми сіяли і на 19, пробували на 38, і СЗшовська, ця ж турецька сівалка на 30 сіємо. Доволі непогано. На 70, на мій погляд, багатовато. Я не кажу, що вона погано виглядає багатьох. Я не пробував особисто на 70, не сіяв, хоча в мене є джондіровська 7000. Я хочу на слідуючий рік, можливо, попробую. Ну там є свої нюанси, будуть відламуватися гілки. Ну, не хотілося б цього. Вона в мене, ця соя, що в мене куститься, я знаю точно, що ці проблеми будуть. І загущати її в рядку, то мені кажеться, краще посіяти на 30 по 10 штук. Хоча я в цьому році сіяв, вже опять відповідаю на питання, на 30 сіяв я 15 штук на метр, а на 19 я сіяв 10 штук на метр. Ну це все рівно приблизно получалось 500 штук на метр. Це я просто, вибачте, може не всім під коментарями, в мене хватає часу там, зараз все одно ми працюємо, будуємо в полях, там оноримо, готуємося до нового врожаю, там сою збирати через місяць. Того і я ще раз просто вам повторю, я думаю, знаєте, повторення мать учення, і лишній раз це не буде. Комусь, може, воно вже й надоїло. Ну, значить, про міждуряддя. І про все.
Ну, дивіться, про обробіток ґрунту вже трошки добавлю ще раз, якби в цьому відео. Без разниці, зорите ви, заглибокорихлите, здискуєте чи посієте по нулю. Головне, щоб у вас вийшло посіяти по нулю, щоб у вас така була сівалка, ви якісно посіяли. Якщо у вас така змога є, сійте по нулю. Якщо її немає СЗшка, вона вас по нулю не посіє, а зверху просто поялозить, смисла немає, значить, обробляйте ґрунт, хоча б дискуйте. І того цього буде достатньо. Якщо ви вважаєте, що ви не глибоко зорете, у вас нема дискова, є плуг, зорайте, буде взагалі шикарно, не глибоко, буде нормально. Є глибокорихлитель, або там саморобна якась змайстрована своїми руками на 20, 30, там 25 сантиметрів, продеріть, бороночками пройдіть і сійте раундапну сою, рівненько, буде все нормально, бур'ян ви заберете раундапом. Що стосується раундапа, Раундап Макс, я рекомендую, Олександр Луценко <laughs> рекомендує Раундап Макс, це не реклама, мені за неї не платять, ну да Бог з ним. Просто цей препарат працює. Мені там теж ж, це ж відповідаю на питання, пишуть: ну ви ж такий багатий, і от ви ж можете дозволити Roundup Max. Господи, люди добрі. Ну Roundup Max по 1,2 літра хватить, ну якщо у вас більш-менш нормальні поля, два рази. Це 2,4, ну хай 2,5 літра, і у вас чистіші поля. Я б рекомендував все-таки, цей рік показав, бризкати тричі, по 1,2 тричі. От 1,2 тричі, це 3,6. Ну візьміть ви 4 літра, може десь там якісь дощі, трохи бур'ян поросте, ви добавите дозу десь до 1,5. Працює, пробували по 1,2 і по великих бур'янах убрали лободу, убрало все. Не надо, ну я не рекомендую ніяких там хармоні додавати, ніяких карбамідів, нічого. Просто в Максі є все. Там є прилипачі, наскільки я розумію, є там усе. Якщо навіть його там немає, якщо я помиляюсь, то він працює без питань. Нічого тут додавати не треба. І це цьому приклад моя соя. І вже 10 разів, перейдіть нижче відео, показую, вже не буду показувати. На них нема ні плям, ніде нічого, ні підгоріла вона, тому що ті люди, які цим користуються, я сам особисто бачив, що там є плями, є десь підпалені листки. В мене цього нічого немає. І також ж в цьому ж відео добавлю, раз уже так, знаєте, розходився, вам розповідаю. І не думав там дуже так уже на сої зупинятися. Ну, якщо кому цікаво, послухайте, кому не цікаво, <laughs> переключіться, або час в кінці я вам розповім же ж про тот. Про наші ж там <laughs> ці підрахунки. Так що пользуйтесь Раундапом Максом, пользуйтесь по 1,2, посчитайте, 4 літра по 10 доларів, це 40 доларів, і це ви закриваєте повністю весь сезон. Цей рік показав, це я трохи <laughs> той показав, що краще побризкати тричі. От де в нас було побризкано двічі, і ми так глянули, поля чисті, ну чого туди лізти третій раз? І десь ми так уже через силу нехотя заїхали, побризкали, десь там часть нас Десь ми там вже не вистачило води, думаємо, та хай півполя побризкали більше, там осталось якесь там півполя, воно чисте, нічого там різниці не буде. Різниця є. Там, де ми побризкали, там зараз стоїть чистіше поле. Там, де не побризкало, проскочив де-не-де бур'ян. Да, я ще раз це наголошую, що саме основне сою бризкать на первих начальних порах. Вона до неї розвивається коренева система, і ви коли бризкаєте оце саме головне. Чуть появився бур'янець, соя там, поки вона така, знаєте, поначалу гутла, ви бризнули, убили бур'ян, вона росте, розвивається. Оце, якщо ви не зробите або протягнете, буде більше вам убитку, чим те, що ви потім, ну вже якщо там третій раз не бризнете, десь проскочить бур'ян. На урожайність це не повпливає. Це більше повпливає, знаєте, візуально ви подивитесь, буде трошки некрасиво. Ну, все рівно, якщо у вас там з коштами, це, или, ну, все одно, ну, у нас у всіх зараз з коштами слабенько, тому розраховуйте свої можливості хоча б два рази на начальній стадії. Невеличкий бур'янець бризнули, невеличкий бур'янець бризнули, потім, навіть якщо вже у вас нема змоги, можете не бризкати. Може, трошки поле візуально буде некрасиве, ну це не на врожайність вже не повпливає. Ну, якщо ви ще й третій раз робите, то у вас поле стоятиме як настоящого господаря, чистіше, красиве і питань не буде. Всі оті китайські, там, всі оті, хто там приїжджають, менеджера нахвалюють, вони так не працюють. Ну, а там, звісно, вибирати вам, слухати мене, не слухати, це вже діло ваше. І добрива. Добрива. Ну, я сію без добрив. Ви зрозумійте, я не то, що про, якби от ви там фунгіцидом не обробляєте, семена не обробляєте, ну, якщо у вас є кошти, можете цим займатися. Дивлюсь, люди займаються. Я так розумію, землі мало, чоловік роботяга, йому чим себе треба зайняти. От він там у бетономішалки коло Польська обробив. Хуже він зробив. Я не знаю, я не спеціаліст. Ну, время він тратив там, зиму, ну, там протовкся, там мішки засипав туди-сюди. Потім він там їздить, розказує, я там фунгіцидом, інсектицид додаю кожен раз, там бором, там тим, там 50 раз. Ну це, ну, якщо у вас є натхнення, бажання, якщо у вас нема другої роботи, можете цим займатися. Я нічого не кажу, а можете не займатися. Різниці абсолютно нема, тому мій приклад на мене на полях. Я цього всього не робив. Я ще раз, я це все робив, я це все проходив, бетономішалку засипали, обробляли, фунгіцидами пробували обробляти, пробували бори вносити, вуксали там німецькі, що ми туди тільки не лили, які препарати не кидали, ну нічого якби кращого в результаті я не побачив. Можливо, десь навіть в зв'язку з цими непоніманнями, як ними користуватися, завжди була якась проблема. Після кожного внесення бачили, щось підгоріло, щось десь не те. От коли я перестав, в мене цих проблем нема. Стоїть прекрасна соя, і я жду прекрасний результат від неї.
І ще раз я скажу, ні болячок, нічого. Везу на аналіз, енергія, всхожість, ні болячок нема. Другі ж там, я не пойму, роблять, роблять, і в кінцевому результаті куча болячок, щось там вони там шукають, щось знаходять, щось на ту сою нападає. Ну, це ви просили про сою, я вам про сою, бачите, скільки розповідаю. Ну, підводжу такий, знаєте, вже в нас підходить збирання, підводжу такий ітог. Ну, щоб не затягувати вже відео, я думаю, достатньо вам там наговорив, розповів, що робити, як робити. Ну, все-таки я в своєму господарстві все-таки більше сторонник сої. Ну, на сьогоднішній день соя самий рентабельний продукт і соя стоїть. Да, ми її насіяли в цьому році немало, і ціни на неї, звісно, я так думаю, не буде, бо тому що пшениця взагалі не стоїть, ну, 3,50, ну, смішно, смішно. Ну, соно теж в цьому році ж ми ж усі з вами насіяли, ми ж молодці, фермера, поздоровляю всіх нас, дощі були, урожай у всіх, я думаю, буде добрий. Там тридцяточка почти в кожного, я думаю, буде, хто хоч щось маломальськи постарався. Ну і на сої також дощі йдуть, теж, я думаю, тридцятка буде в кожного приблизно, плюс-мінус. Ну, це ж таке діло, що маємо, те маємо. На ціну ми не повпливаємо, в країні війна і нікуди від цього нам поки не діться. Одне, що ми можемо, це допомагати і нашим військовим, подякувати їм за це, що вони роблять для нас. Ну і, звісно ж, працювати на землі, як мені правильно люди пишуть. Одні працюють заради перемоги, а ми працюємо для того, щоб ви мали хліб на столі, щоб ці землі не пустували, щоб люди, які працюють, мали зарплату. І, звісно ж, наші орендарі, які дають нам землю, щоб вони мали за це ж, звісно, орендну плату. Ну і перейдемо вже <laughs> до самого цікавого. Розмовляти там то можна багато. Ну що, десь, бо смс-ки йдуть там часов десь до 2 сьогоднішнього дня, сьогодні, по-моєму, 9, до 2 часов дня я передивився, і там десь около, там було два відео, ви відповідали під двома відео, правильно? І, да, і під тим, і під тим я всі смс-ки передивився, ви там писали, багато було, ну, просто поздоровлень в зв'язку з річницею каналу, а багато було просто там якихось порад, дякую вам, завжди спрашую ваших порад, показую вам поля, задаю питання, дивіться, підказуйте нам. Ми не все теж все розуміємо, ми теж постійно учимося і кожен рік свою думку міняємо. І в цьому році ми теж багато в чому поміняли. Це і по нормах висіва, і по нормах внесення раундапа, і по сроках посіву. Я для себе зробив це тільки ранній посів, дисковка тільки весняна, особливо по соняшнику, тому що нема падалиці. Весною, коли я задіскував і посіяв, во-первых, це було дуже економно, а нема падалиці. А те, що я осінню задіскував, падалиця, вибачте, і по сьогодні лізе.
Продивився я. Зразу хочу відповісти всім, хто скаже там чесно, не чесно. Да, розіграші — це таке діло, знаєте, я їх встановлюю, як я їх придумую, <laughs> ці розіграші, і, значить, я й встановлюю правила. Тому кому там сподобається, кому не сподобається, це ж таке діло. Знаєте, я вирішую тут сам, мене нема. Хлопці зорали, посчитали, дані мені дали. От що вони дали, ото я отталкуюсь. Міняти дані я не міняю, тому що, знаєте, я б скажу, це вже буде всім порада. Якщо я буду зі своїми людьми нечесний і скажу, та ви там скажіть так, або я там скажу так, а там так. Ну, ви ж розумієте, що якщо я буду так поступати, то й вони зі мною будуть поступати. І я рахую, чесність — це сама важлива така, знаєте, черта, наверное, повинна бути в кожного. І навіть, ну, в будь-якому випадку з своїми працівниками, своїми орендодавцями ви повинні бути чесні. Це саме головне. Тому люди закрили, посчитали, в них вийшло 26,2. Продививши всі ваші коментарі, у нас вийшло, що 5 чоловік написали в своїх коментарях 26,2. Тому ті 10 тисяч, які я вам говорив, що я розіграю, я розділю між ними. І назову зараз фамілії, ось в мене записані, там, ну, як підписані їхні канали, і по 2 тисячі кожному перечислю. П'ятьом чоловікам по дві вийде 10 тисяч. Думаю, це буде справедливо. Багато було і близько. І писали 26,1, 26,3, ну, близько було. Ну, 5 чоловік відповіли 26,2. Тому, я думаю, буде правильно віддати по 2 тисячі кожному. Писали ви, що віддати на ЗСУ, там, туди-сюди. Ну, це кожен чоловік, кому я перечислю гроші, він сам зможе з ними розпорядитися. Я думаю, це буде правильно, тому що ту машину, яку я передав, ми з вами розігрували, ви писали на ЗСУ, і там я виставляв там 2, 50 тисяч підписників, 20 тисяч підписників. Ну, я дивлюсь, так ви підписувались не дуже. Машина була в мене Mitsubishi Outlander в розіграші, я її розіграв і віддав військовим, ну, як розіграв, я її розігрував, ну, в кінцевому я її віддав нашим військовим, зараз вони нею користуються, созванювався, дякують, машина їздить. Ну, вона в мене була в ісправному, я за нею слідкував, я передав, вона до сих пор працює, і все з нею нормально, дякують. Вони її кажуть, ми її так підберігаємо, все-таки це паркетник, більш так використовують, кажуть, на більш такі, знаєте, поїздки трошки від лінії, ну, працює і їм подобається, кондиціонер, все, вона повний привод, працює, і ну, дай Бог. Обіцяли навіть ще відео колись скинути, якщо все буде нормально, може, ще й відео вам покажу. Так що Те, що я обіцяю, я виконую. Значить, <laughs> приступимо до тих людей, які виграли. Да? Дивіться, Дімон Фермер 26,2. Так, бо в мене, бачите, тут багато написано. Я спочатку писав, хто там поближче, думаю, а потім насобиралось 5 чоловік, тепер беремо чисто по 26,2. Значить, далі дивимося. Віртуальна агросфера 26,2 відповідь. Тоді Вован Тріпілець. Ось дивіться, я не знаю, вам видно, ось я покажу. Отак було написано ось. По-англійськи там, я так розумію ж. 26,2. Влад Ковалівський 26,2. Коля Карпінський 26,2. Так, провіряємо, дивимося, вроді всіх назвав. Дімон Фермер, Віртуальна агросфера, Вован Тріпілець, Влад Ковалівський, Коля Карпінський. 5 чоловік. Напишіть під цим відео номери своїх карточок, і я з кожному скину по 2000. А ви вже розпоряджайтесь ними, як ви вважаєте за потрібне. Хочете, перечисляйте на ЗСУ. Я, до речі, і своїм тут трошки допомагаю. Ну, я все, що стараюсь робити, робити від себе і купувати річ. Хоч це тепловізор, хоч це машина, якби, хоч це любо що, це я купую, даю, намагаюсь от купити і передати. Ну і потрошку й допомагаю. Є Сергій Шелудько, який собирає на машини, дійсно їх відправляю. Сьогодні я, Сереж, привіт, поїхав, повіз машину зараз в 95-ту бригаду медикам Л-200, ту, що собирали, ту, що я на каналі показував себе, хлопці зверталися і їм допомагав. І вам, якщо ви можете, то допомагайте, заходьте на канал Сергія Шелудька, дивіться, є там номер карточки, все, що він робить, куди він витрачає гроші, все він намагається показати, розказати. Це так, знаєте, як і про сою, і про соняшник. Одне діло просто наплести вам, друге діло показати, що ось воно яке, і коли ти вже звертаєшся, хоч чи по сімена, чи хоч за порадою, ти понімаєш, що чоловік це дійсно цим займається і дійсно може дати цінну пораду. І так само, як і Серега Шелудько займається, то якщо ви туди дали гроші, то вони дійсно підуть нашим хлопцям. Тому я ще раз повторюсь, я не розкидаю гроші куди там непонятно на які фонди. Я, якщо допомагаю, це тим людям, в яких я вірю, яким я довіряю і які, я знаю, точно попадуть нашим хлопцям. А краще роблю це сам.
Тому дякую всім переможцям. Вітаю ще раз з річницею свого каналу себе і вас з 10 тисячами підписників. Да, була умова, якщо під тим відео підпишеться 1000 чоловік, я ще розіграю 10 тисяч. Ну, як ви бачите, в мене під каналом там 10 700, по-моєму, на сьогоднішній день, то вже там три відео вийшло, то 1000 чоловік не підписалося. А якщо б підписалось 2000, там ще я мікроволновку за 8 тисяч виставив би на. Ну, я сказав, якщо були б 2000 підписників, би зараз би розіграли. Ну, цього немає, так що, вибачте, ці гроші підуть на другі справи, правильно? Ви розумієте, які вони, все буде нормально. Так що дякую вам <laughs> за те, що ви додивились до кінця це відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім миру, добра, здоров'я, а саме головне перемоги. Залишаємося, слідкуємо, все буде Україна.